До Дня вишиванки у актовому залі Бродівської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 2 було людно. Тут організували неймовірну і красиву захоплюючу програму. Докладніше у сюжеті.
Без рушника не обходилась жодна подія в людському житті. Так, в Україні був звичай, сватів перев'язували рушниками у разі згоди дівчини на одруження. Кожна дівчина заздалегідь вишивала собі рушники, а молодята на шлюбі вставали на вишитий рушничок.
Це свято стало особливим і улюбленим для всіх. Учні та вчителі провели концерт, щоб показати красу та багатство української культури. Для глядачів у цей день панувала атмосфера радості та єднання.
Не цурайтесь традицій своїх, добрі люди, оберегів святих, що живуть у віках, бо без них українців із нас вже не буде, як і квітів зимою у білих полях.
На сцену вийшли школярі в барвистих вишиванках. Вони привітали всіх присутніх з Днем вишиванки різноманітними танцями та віршами про цей день. Глядачі захоплено аплодували учням.
Ой, на зоря в небі запалала, на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Глядачам розповіли про історію та значення Дня вишиванки. Особливо запам'ятався виступ вчителів, які своїм голосом зачарували зал.
Дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Концерт на честь Дня вишиванки залишив у серцях усіх присутніх теплі спогади та нагадав про важливість збереження і шанування національної культури та традиції.
Вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля, я без тебе як день без світанку, я без тебе як жайвір без поля.
Мар'яна Баняс, Василина Куць, Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.